Ну що, готові отримати повістку не за місцем військового обліку?
Ні.
А Кабінет міністрів це не хвилює. Своєю постановою від сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року під номером триста вісімнадцять внесено зміни до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Співробітникам Т Ц К та С П надано повноваження вручати повістки військовозобов'язаним незалежно від місця їхнього перебування на військовому обліку. Раніше чоловік, який отримав повістку десь на блокпосту від стороннього Т Ц К, міг на неї не реагувати і був би вправі так робити, адже таке вручення повістки було незаконним. Звідки, наприклад, у Рівненського Т Ц К його облікові дані, якщо він стоїть на обліку в Києві? Очевидно, що така виписана на колінці повістка нічого більше як папірець. У цьому відео ми розберемось, що саме змінилось, чому на повістки від стороннього Т Ц К потрібно реагувати та чому Кабмін цією постановою по суті визнає, що раніше такі повістки вручались незаконно. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові, праволови? Тоді починаємо. Поглянемо на зміни в положенні про Т Ц К та С П. Абзац одинадцятий пункту дев'ять викладено в такій редакції. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки відповідно до покладених на них завдань здійснюють заходи оповіщення та призову громадян, крім військовозобов'язаних та резервістів С Б У та Служби зовнішньої розвідки, на військову службу за призовом осіб офіцерського складу, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, зарахованих до військового оперативного резерву, на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Зачекай, скажете ви, ТЦКшники ж і раніше вручали ті повістки де попало, не за місцем обліку чи прописки.
Це ж було вже.
Воно то так, але більше ніж через рік з моменту початку повномасштабного вторгнення і, відповідно, здійснення мобілізаційних заходів, роздачі повісток, Кабмін своєю постановою, по суті, визнає, що тільки тепер, з квітня дві тисячі двадцять третього року, в представників Т Ц К є такі повноваження. Тобто до цього це було незаконно. Смішно, але щось невесело. До речі, щодо повноважень представників Т Ц К, ось у цьому відео розповідаю про те, чи мають вони право перевіряти документи у військовозобов'язаних чоловіків. Рекомендую переглянути. Заради об'єктивності все-таки зазначу, що в деяких судових рішеннях можна було прослідкувати наступну позицію. Оскільки в законодавстві не встановлено обмежень, де може вручатись повістка, то таке оповіщення від стороннього Т Ц К цілком законне.
Що, на мою думку, не зовсім корелюється з Конституцією, а саме статтею дев'ятнадцятою, згідно якої органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставах, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто для влади те, що не дозволено, заборонено. Отож, що маємо у підсумку? Відтепер на повістку від стороннього Т Ц К потрібно реагувати. Адже в разі ігнорування можна нарватися щонайменше на адміністративну відповідальність. Далі примусове доставлення до Т Ц К або кримінальна відповідальність за ігнорування попередження від керівника Т Ц К по триста тридцять сьомій статті Кримінального кодексу України. Загалом такі зміни в законодавстві логічні і мотиви тих, хто це приймали, зрозумілі, адже значна кількість чоловіків зі сходу та півдня країни стали внутрішньо переміщеними особами, більшість з яких тепер проживає в західних областях України. З зрозумілих причин не всі добровільно стали на облік. І от тепер дані зміни до положення про Т Ц К і С П повинні цю ситуацію виправити. На папері це все, звісно, виглядає нормально. Однак, як це реалізується на практиці, ми з вами вже бачили на прикладі багатьох подібних ситуацій. Але це вже тема для інших відео. Якщо це відео було для вас корисним, прошу поставити вподобайку та підписатись на канал. Можете ще й коментар на підтримку каналу залишити. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.